Вітання, друзі! Сьогодні будемо продовжувати грати Fishing Planet і е, в нас зараз буде місія Пструги Фалкон. Да, я продовжую виконувати місію на дослідження. Тому нам потрібно вирушити на Фалкон, це само собою, спіймати орегонського пструга і струмкового пструга. Струмковим пстругом, я думаю, буде важче, хоча я не знаю. Я його ловив три штуки. Давайте подивимось, трофа ловив. Трофа теж ловив. Угу. Тута. Тута, ну, ой, оцей. Значить, цей, в неї унік треба. І оцей звичайний сонячний окунь. Коротше, можливо, будемо зараз пробувати і закрити його. А так ми в основному їдемо за місією за оцей. Тому, що мені треба? Мішечки з ікрою на доночки розкидаємо, плюс ось цей. Ну, коротше, розберемося на місці. Газуємо на точку. Так. Де я ловив самого цього? Як його? Я, по-моєму, його на креветки ловив, якщо бути точним. От цього. Да? Живець мішки з ікрою креветки. А в мене креветки є чи нема? Який гачок? три нуль. три нуль. Великий. Давайте одиничку поставимо. Нам уніки не треба. Тако, на фідерки теж поставимо. І, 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 і. Мішечки з ікрою. Мабуть, сюди мішечки з ікрою хрякнемо. І якщо в мене є креветочки, було б добре. Да, в мене є креветки, дофіга креветок. Чого вони не стакаються, типу? Не ясно. Не стакаються. Прикольно сказано. Йдемо на локацію до човнів. Е, я згадую, що я їх там ловив. Цих струмкових. Струмкових струмків. Да. От заставав як цей пацан. Не буду йому заважати, ставимо сюди. Він фармиться до тридцять першого. Так, мішечки з ікрою і на пік ліпший. Закидуємо от сюди. А раніше я два рази ловив цього монстра. Два рази, так. Да. Я ловив пструга цього не на донки, а на ці. За, господи, місію забув взяти. Дослідження, фалкони, слідкувати. Я його ловив, вообще закидував отако вузьку блешню туди і ловив, але дуже багато е, непотрібної риби приходило. Потім закинув раз туди, прийшов і з-під того цього два рази прийшов. Так, чекай, не піші, дай розкидаюся. Той заговорив.
Обидва клюють. Ось бачите, там струмковий пструг тільки що пригнув. Повезе, якщо це він. Це він. Так? Да, з першої риби. Струмковий. Вон, бачите, ловляться в чаті. Зараз якби тут був ще струмковий. Ще, ще один струмковий. Чого вони мені так легко не ловилися на цьому? Коли я цю місію виконував, йо-моє. Як швидко. На мішечки з ікрою. Я на креветки ловив? Може, то вони на креветки важко ловляться? Так, добре. З цим розібралися. Давайте будемо пробувати ловити орегонського. Так, вузька блешня, легка, обертова. У мене є, по-моєму, оберталочка. До яких він взагалі розмірів? Риба, локації, фалкон, риба, е, орегонський пструг. Унік до півтора кілограм. Ну, давайте один нуль поставимо, якщо в мене є. Так. Надлегка оберталка є. Або така оберталка, вузька. Давайте таку оберталку поставимо. Оберталочка, оберталочка. Сідаємо на човник. Сідаємо на човник. Я, чесно кажучи, не знаю, де ловить навіть. Я на цій локації не фармився, я пропустив її. Я ще не знав тоді, що можна фармитися, я на Емеральді просидів. До, по-моєму, тридцять п'яту. <laughs> Да, я ще й щук пропустив. Ну, щук не повністю пропустив. Так, куди закидувати? Давайте таке якось, не знаю. На всі сторони зараз буду просто розкидувати вудочку та і все. Такий східчастий. На ехолоті рибка є. Це добре. Треба засікати, е. Ого. Це, це я зараз цією зборкою, на якій треба фармитися тут. Так, давай сильно плести не буду. Це, напевно, не орегонський, бо тут. Бо я хіба що унік. Це як струмковий чи мо... Да, це ні, це, напевно, інший хтось. Не знаю.
Що це за пан? Це струмковий, да? Якщо це струмковий, це, це, це дуже обідно, бо я струмкового дуже довго ловив. Та ні, ну ви... Чекайте. Чекайте один момент. А, двісті сімдесят чотири показали, що однакові. А чого вони мені не ловилися? Блін, це сумно. Що коли мені треба було, вони не ловилися. Я з орегонського не пам'ятаю навіть, де я його ловив. Тут ще є одна риба теж унікальна, не пам'ятаю. Ну, теж пструг. Я знаю пару міток на нього. По-моєму, навіть маю щас одну. Да, райдужний пструг. Оце маленька рибка, давайте мені цю маленьку рибу. Бо це з шансом п'ятдесят відсотків буде риба та, що мені потрібна. О, чотирьохграмова вона. На першій швидкості дуже добре йде. Це окунь перегнув. Да, звісно. Але окунь у мене тут закритий. Я пробував, як минуле відео записував по унікальній рибі Нейріну, то казав, що цього там синьозябрового трофейного окуня я зловив, а цього звичайного не зловив. Вирішив на, вс- на все, що в мене є. Коротше, використав все своє тісто, всіх цвіркунів. Використав все, що можна було використати на цього синьозябрового. Зловив тільки одного трофейного, знову таки. Строфа зловив і все. А цього звичайного не можу. Як це працює в цій грі, я не знаю. Гра хоче, щоб ти страждав, можливо. Це, ну, це не точно.
І ще тут така логіка. Якщо брати оце цю обертову чотири грама, вона просто обертова блешня. А якщо брати е, звичайну, та що в мене є на шість грамів, то вона надлегка. Ця просто обертова така. Так, стоп. Він зловив. Зловив трофейного орегонського. Добре, я бачив. Зараз сядемо. Візьмемо вузьку блешню. Станемо біля нього і вкрадемо в нього з садка всі ці. Закинемо садок йому вузькою блешньою. Зацепимо. І все. І вся, і всі там, вся риба моя. Давай вилазь вже. Тут мілко. Господи, тут ще тут риба десь є. Ради бога. Так, значить, цепляємо вузьку блешню. У мене їх три. По-моєму, раз. Два, три, все, біжимо. Давайте таку хрякнемо. Я на неї фармився. На цьому. Все ясно, куди він тягає. Бачите, бачите. Зараз що він витягне? Струмковий. А ми зараз таку просто закинемо і зараз нам унік прийде цього орегонського. Сто відсотків. Ну, дивіться, я як його зловлю, я увімкнуся. Я вам про це скажу. Як взагалі щось, мабуть, зловиться. Да, як щось зловиться, тоді увімкнуся. Так, є рибка. Наче невеличка, наче нездоровенна. Цей же ж закид. Це орегонський, я, я відчуваю це. Це! А я казав. Ну, але мені не вірили. Отаку виконав місію. Трофейний орегонський пструг. Дякую. Оберталка три нуль. Цих оберталок уже мені не треба. Ну, зараз може міточку навіть кину. Бо зараз буду все одно закривати. Приблизно. З середини все. О. Ось бачите, на унікального. На оберталку два нуль. Короче, зараз буду по цій міточці закривати. Закривати цю локацію. Мені заодно ще залишається зловити цього Паразита звичайного. Ну, думаю, це не важко. На манку, гноєві хробаки, опариші. У мене манка тільки є, і все. Зараз закинемося на маночку та й будемо ловити. Але перед цим уніка цього. Тому дивіться. У кого є запитання по цьому дослідженню, будь ласка, пишіть в коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім до нових зустрічей.